Якщо на електричні заряди діє сила, то можна стверджувати, що в просторі існує електричне поле. Електричне поле – це особлива форма матерії, що існує навколо електрично заряджених частинок або тіл і діє на них з певною силою. Електричне поле графічно можна представити за допомогою ліній, які називають силовими лініями електричного поля. Такий спосіб його зображення запропонував англійський науковець Майкл Фарадей. За напрямком силових ліній можна визначити напрямок дії електричного поля на електричний заряд. Силові лінії електричного поля негативного заряду входять у заряд, а позитивного виходять із заряду. Розглянь електричне поле двох позитивних зарядів. Силові лінії електричного поля двох негативних зарядів напрямлені в заряди. На рисунку зображено електричне поле різноіменних зарядів. У всіх розглянутих випадках електричне поле неоднорідне. Розгляньмо силові лінії електричного поля двох паралельних заряджених пластин. Одна з них заряджена позитивно, а друга негативно. Силові лінії електричного поля між пластинами паралельні та мають однакову щільність. Таке електричне поле можна вважати однорідним. На краях пластин поле неоднорідне. Силові лінії є незамкненими, неперервними, починаються на позитивних та закінчуються на негативних зарядах, не перетинаються. Поблизу заряджених тіл, де електричне поле сильніше, вони мають більшу щільність. Зовнішні електричні поля негативно впливають на самопочуття та стан здоров'я людини. Але за допомогою електричних полів можна діагностувати і лікувати певні захворювання. Зокрема, до найпоширеніших методів діагностики належать електроенцефалографія, електрокардіографія, електроретинографія. Люстра Чижевського – приклад штучного іонізатора повітря, за допомогою якого можна послабити зовнішні електричні поля.